Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі, мамусі і тата. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо скоромовки ловкі. Запитав Василь у вовки. А ти любиш скоромовки? Відказав маленький вовка. Тільки ті, що не про вовка. Курочка чубарочка. А курочка чубарочка одяглася в кептаричок, розчесала хвостик і пішла у гості. Курка квочка. У кошику у куточку квокче й квокче курка квочка. Квокче, квокче, не втихає, цяпунчиків вигріває. Мурмурка. Мур-мур-мур, муркоче, коли спати хоче, а засне, то серед ночі мур-муркоче, мур-муркоче. Іго-гошка. Іго-го, іго-го. Ви гукаєте кого? Я нікого не гукаю. Я завжди так ігогаю до товариша мого. Іго-го, іго-го. Ворони. Кар, кар, сир не крав. Ворон ворону кричав. Поки ворони кричали, то сороки сир украли. Чик-чирик, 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 загубився черевик. І чирикає чирик, бо шукає черевик. Коронована ворона. Чорна ворона, чорній вороні, вчора купила чорну корону. І тепер ворона чорна, коронована ворона. Джмелі, джміль джмелю жужжить. Жужу. Я з тобою не дружу. Як не дружиш, не дружи. Та над вухом не жужжи. Грім і гуси. Грім гуркоче над горою. Грім гуркоче над рікою. Гуси гордо йдуть додому, не бояться того грому.
Злива. Знову злива зливувала, всю пилюку позмивала. З даху, з прутиків лози, із листочків дерези. Після зливи і грози луг зелений для кози. Опудало, опудало, одоробло несміливе, нехоробре, рукавом розмахує, горобців розлякує.